Проти, мої кохані з вами Ханна, найкращий зірковий теролог. для всіх і так дивимося, що відбувається за вашою спиною. Думайте тільки про себе, я думаю про вас. Долясь в мою групу телеграм. Я там вам дуже круто прочищаю ваші голови для того, щоб ви таки почали любити себе і почали любити себе так, щоб любили вас чоловіки. Дуже багато цінної інформації, ви будете задоволені. Також амулети. Знову мене чухається ніс, дівчата. Я ж не п'ю. Піно дуже рідко, вибачте. Імператор, дівчато, за вашою спиною для вас готують імператора. Ставте плюсики, переказуйте донатики. Хто не знає, куди пишіть кину, до речі, на Ютубі є куди кидати донатики, і також в інстаграмі. Є до вас імператор, дівчата. Імператор це чоловік, який має енергії всіх чотирьох королів, мечів. Пентаклів, жезлів, кубків, це чоловік, який має соціальний статус, має гроші, вміє опікуватися жінкою. Але щоб здобути, зразу вам кажу, чому круто діють мої амулети. тому що вони у вас трансформують. Бо коли вам дадуть такого чоловіка, у мої ямит на високоварангового чоловіка, до речі, я сама все проходжу. І коли ви дадуть такого чоловіка, ой, які твої страхи вилазять. Ой, як ти починаєш собі іноді да, сумніватися. Тобто це дуже круто. І його тебе трансформують, коли ти вже маєш ті енергії, саме для того, щоб з цим чоловіком щось побудувати. Тому для такого чоловіка, не маю на увазі імператора, треба вміти захистити свою особисті кордони. Тільки так. Розумієте, про що я? І так. Так, да, амулети сьогодні останній день на знижку на мулетне фінанси. Що можна сказати? Можна сказати одне. Ви повинні спочатку навіть в колодах таро. Спочатку йде дев'ятка, це коли ви самі себе можете забезпечити, а потім десятка. Десятка це вже коли ви входите в стабільні і надійні відносини. Бо в колодах таро та мудрість вікова і життєва. Тому, дівчаточки, якщо ви оце, у вас є час плакати за кимось, це 100% говорить про те, що у вас немає грошей. Тому досить бути ніщебродами, Я кажу це слово, як є. Все світ любить вас всіх. Однаково і мене, і вас. Якщо у нас у когось немає грошей, це то тільки про те, що ви знаходитесь не на тому шляху, де потрібно. Тому піднімайте свої попки і починайте працювати. Як я вам розкажу? І так, що відбувається за вашою спиною? За вашою спиною є чоловік, який захищає людина, вибачте, яка захищає свої особисті кордони. Але при цьому погано спить ночами. Дев'ять мечів, дівчата, мучають її страхи. Тобто людина, яка дуже кохає себе, дівчата, і стоїть на вибору шляху. Розумієте? Розумієте, оце так людина кохає себе і. Ця людина вона розуміє, що ви його кохана жінка, він від вас захищає свої кордони. А чому мучиться? Тому що до вас ніяк не проявляється, та й ви не проявляєтесь. І зараз між вами пауза. Він просто лежить, всі ці думки мечові поклав і він стоїть на вибору шляху якому. Він розуміє, що ви прийшли в його життя не просто так, і що якщо до вас повертатися, то тільки пропонувати вам брак, вінчання, у кого що. Так, і що? Він зараз думає, звішує та своє життя. що я? Голову не знаю, це якийсь новий паттерн у мене. Звішує своє життя, вибирає що краще. Ну, тобто він приймає рішення. Так, так, тут двійка жезлів приймає рішення, двійка пентаклів, що йому буде стабільніше, що йому буде надійніше. Це тільки знаєте, жінки у нас можуть. Правда, при фраза? фразу народжувати дітей чоловікові тільки від слова, що він сказав, я хочу дітей. Розуміло? А чоловіки не такі дівчата. Ні, вони справді і це непогано. Вони міркантівніші ніж жінки. Він вони завжди звішують. І вони не підуть за слово люблю ому з головою. А ви так, подумайте про це. Навіть що ви думаєте? Так ось він зараз, коли у це на вас не проявляється, і ви до нього він переживає десятку мечів, великі душевні страждання. Дев'ять мечів, тепер десять мечів. Розумієте? Тобто мечові, йому дуже погано. І він, він хоче з вами стабільне надійне життя. Він хоче з вами брак. Да, але розуміє, що він хитрував, маніпулював, обманював. Ну, тобто про що ми говоримо? Так, Аркан Луна. Він, до речі, про вас нічого не знає, що там у вас відбувається. Ой, що, він, да, він таки взвішує момент, варіант жити з вами під одним дахом і брак. Можливо, у вас це з ним було. Він зараз все це оцінює. І причому він страждає, але щось очікує, розумієте? Щось очікує, хоча по дьяволу, дівчата, його так сильно до вас, до вас тягне і нічого його не радує, бо вас немає поруч. Так і так, і що ще відбувається за вашою спиною? Що відбувається? Ну, знову про нього, що він хитрував, маніпулював, обманював? Він, до речі, зараз все обдумує своєю головою, якісь плани придумує, так, як до вас підійти. І він почне діяти. Так, він почне діяти, тому що тут дьявол його, вибачте, за це слово задовбав. Тобто його дуже до вас тягне, він зараз поки що придивляється за вами. Він тут, до речі, знаєте, коли хитрова маніпулював з вами. Це могло стосуватися саме третього фактору. ваших відносинах, не був третій фактор, який вам зав... ну, заважав будувати відносини. І зараз він в Луні, дівчата, він зараз, до речі, іноді може, я не знаю, йти в свою підсвідомість, намагатися якось зрозуміти, що це і як це, або хтось з ваших. Чоловіків, про кого я кажу, він може йти в алкоголь, або в якісь заборонені препарати. Тобто він якось ось так існує. Але вправлятися він почне дівчата не так швидко, як би нам хотілося. Да. да. Але вправлятися буде по сонцю. Так, у вас взаємне кохання. Хоч ви зараз на відстані, ви для нього все рівно зірка. Він захоче з вами серйозну розмову провести. Так, подарунок вам зробить. Тому що хочу вас утримати. А поки що він намагає, думає проявлятися, але не проявляється. Ось так. Він зараз, до речі, заробляю гроші, дівчата. Майте це на увазі. Ось що відбувається за вашою спиною. Почали про нього, про взагалі просто. Я думала, там щось буде якогось нового чоловіка для вас готують, поки що ні. Зараз я запитаю так. А чи варто взагалі мої феєчки? Так, да, тут буде, він вам захоче подарунок зробити. Боротьба ще буде. Може ви можете його не приймати. А чи варто мої феєчки приймати його в своє життя? Бо зараз не спілкуйтесь і не бачитесь або в обмеженнях. Чи варто мої феєчки приймати його в своє життя? Аркан Сила. Карти кажуть, ви все рівно сильна. Тобто не бійтеся, ви з цієї ситуації вирвете. Так, ви будете на вибору шляху, тому що у вас є почуття до нього. Але ви будете думати головою правильно робите. Ну, і кажуть, каже, дуже скоро ви отримаєте перемогу. Так, він кохає вас. Він буде вам про це казати, у нього розбите серце, і він вам іде як тут з пентаклів. Вау, він на в спетах і вам закине брак. Угу. А, чи, а чи варто вступати з ним в брак? Я вже далі йду, не можу заспокоїтися. Тут тільки жезлів кажуть, кажуть так, в цьому є енергія. Чи варто з ним брак вступати? Карти кажуть, поки, поки що треба з ним бути в обмеження, коли він проявиться. Потім почати з ним відстоювати свої кордони, захищати свої особисті кордони. Нехай він, а він запереживає, переживе все це. І імператор. Він імператор, він дійсно імператор. Так, кохання полихає. Дівчата, тут треба вам дивитись на його дії і кожного індивідуально, Я Не хочу для всіх казати, тому що всіх по-різному. Але те, що він проявиться, те буде, люблю вас.